Житомирський військовий шпиталь має 200-річну історію надання медичної допомоги солдатам, офіцерам в різні періоди, як у мирний час, так і під час війни. Останні події з демонстрування військової сили Російської Федерації на території Криму засвідчили, що і шпиталі також залишилися в нашій країні на межі виживання, як і цей от Житомирський.
Наш військовий шпиталь, как и все частини, переведен <clears throat> на функціональне в умовах особливого періоду. Особовий склад знаходиться на месте, занимаемся процессом боевой подготовки.
Саме цього дня за допомогою спонсорів та меценатів Житомирщини до шпиталю прибув автомобіль з причепом, з комплектами ліжок та іншого обладнання.
Госпиталь этот прекрасный. Вы знаете о том, что прекрасный тут коллектив, медицинский коллектив. Ну, немножко не хватает, будем так говорить, кроватей. Сегодня мы поставили 45 деревянных кроватей, 15 кроватей железных, еще 15 кроватей на подходе в эту машину не вошло, и 80 матрасов. Эту помощь совместно со мной осуществил Оселычук Николай Николаевич, это мой друг, товарищ. Вот мы совместно приняли решение о помощи этому госпиталю.
Ліжка та інше обладнання поступлять у лікувальні палати шпиталю. До речі, це вже не перша допомога за сприяння Олександра Коцюбка.
Це вже не перша благодійна допомога. Ми вже багато років, скажімо так, отримуємо допомогу від Олександра Петровича. От, тому хотілося б подякувати йому за це.
Що він знає,
Що він знає, пам'ятає, що він піклується про Збройні сили, про хворих, які знаходяться на лікуванні.
Як запевнив Олександр Коцюбко, незабаром надійдуть також і простирадла для того, щоб укомплектувати всі стаціонарні ліжка військового шпиталю.